Можна звернутися до суду з заявою, в якій попросити, щоб суд змінив формулювання, бо класичне рішення по перерахунку військових пенсій звучить так: зобов'язати пенсійний фонд перерахувати та виплатити пенсію. Тобто, по суті, зобов'язання вчинити дії. А е, люди, які звертаються за зміною способу виконання і до цього агітують, вони кажуть: давайте поміняйте нам формулювання на те, стягнути з пенсійного фонду, точніше, з головного управління пенсійного фонду там в місті Києві, суму недоплаченої пенсії в сумі там в розмірі такому-то там триста п'ятдесят тисяч гривень. Тобто і суд задовольняє їхню заяву, прописує стягнути таку-то суму з головного управління пенсійного фонду. Звучить, здається, непогано. І, типу, здається така, що о, зараз все піде вже швидше. А що потім відбувається? На підставі такого, е, такої ухвали отримується виконавчий лист в суді, де написано стягнути. І цей виконавчий лист пред'являється куди, як ви думаєте? Ні, не в виконавчу службу. А він пред'являється в Державне казначейство України, де відкритий казначейський рахунок головного управління відповідного пенсійного фонду. Якщо це в місті Києві, значить в місті Києві. І там уже Державне казначейство виконує функції виконавчої служби щодо списання цих коштів з казначейського рахунку і перерахування їх пенсіонерам. Здається, все на даному етапі також досить таки зрозуміло і просто. Але коли ви приходите в казначейство, ви потім дізнаєтесь, що там черга ще довша, ніж та, яка є зараз в пенсійному фонді по виплаті військових пенсій. Коштів туди виділяють ще менше, і, то, і, і ви в ту чергу стаєте з кінця. Тобто, якщо у вас, наприклад, рішення було в двадцять третьому році, ви чекали, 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 потім пішли, змінили спосіб виконання, прийшли в казначейство, то вас поставили в чергу в кінець двадцять п'ятого року. І що ви отримуєте? Ви отримали для пенсійного фонду полегшення, тому що тепер у вас вашої суми в тій загальній черзі вже немає, в тих сімдесяти мільярдах, вона вже переведена типу казначейство. А казначействі там е, борги не виконані ще там з дві тисячі там якогось, не знаю, там десятого чи одинадцятого року. Щоб ви розуміли, з казначейства стягується судовий збір. Коли е, пенсіонер виграє справу у пенсійному фонді, то суд прописує стягнути з пенсійного фонду міста Києва судовий збір в сумі там тисячу гривень. В вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році ми активно брали ці виконавчі листи і йшли в казначейство для того, щоб клієнтам отримати цей судовий збір. Так, щоб ви розуміли, ще жоден наш клієнт з дві тисячі вісімнадцятого року, це вже пройшло на хвилиночку сім років майже, не отримав судового збору з казначейства. Тисячу гривень не заплатили, бо черга не дійшла, коштів не виділяють. Тому, шановні військові пенсіонери, шановні спецпенсіонери, якщо вам юристи, адвокати пропонують такий шлях піти і змінити спосіб виконання, то женіть таких юристів-адвокатів подалі. Це два варіанти. Або ці юристи і адвокати не розуміють, що вони роблять, а вони вас заводять в болото, в трясовину. Або вони розуміють, що вони роблять, тоді вони грають на руку державі. Тоді питання до них.